Моє вітання, шановне товариство. Приїхали дивитися на кукурузку, а саме показати різницю. Пам'ятаєте, я показував, що ми на сівалку поставили 8 рядів вейви від Атери для загортання рядка, для закривання рядка. Приїхав я на таку площу, де ми побачимо їхню роботу. Тому що, якщо глянути на традиційно оброблену площу, де оптимально стиглий ґрунт, спілий, вони не потрібні. Але от де, як би сказати, є якісь нюанси по терміну, по вологості, по ущільненню ґрунту, то вони надзвичайно потрібні. Зараз я вам покажу. Я приїхав ось на таке поле проблемне, як би сказати, де чітко видно їхню роботу. Отже, друзі, дивимося. Так, приїхали ми на поле кукурудзи, де якраз було висіяно в таких умовах, де вейви потрібні. Тут агрономічний склад в повній комплектації. Сашко, що там, є кукурузка?
Так, є.
Є. Ага, ти знайшов, що ряд відкритий.
Є.
Є кукурузка, так. І як ви можете бачити, оце якраз 8 рядків, нагадую, 16-рядна сівалка, де вейвів не було. Тобто дивимось, один рядок, другий рядок. Ну, як ви скажете, він закритий, так? Але якщо ми подивимось ось ще чуть-чуть, чуть-чуть вбік, він повністю відкритий. Давайте і тут будемо рахувати. Один рядок без, другий без, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Це у нас 8 рядків без цих вейвів. Тепер восьмий, дев'ятий рядок, бачите, з ним. 10-й, 11-й, 12-й, 13-й, 14-й, 15-й, 16-й. Так, сівалка пройшла. Тепер друга сівалка. Перший рядок, бачите? Другий рядок, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий.
<coughs> І далі пішла та сама картина. Тобто, наголошую, ці вейви просто бомбезна штука. Але тільки тоді, коли ґрунт не є спілим, є вологим, мокрим або переущільненим. Ну, як би вам сказати, завжди він такий є. Бо ніби чекаємо, в нас і землі багато немає, і чекаємо оптимальних термінів посіву. Але завжди ми попадаємо в якусь таку ситуацію. А тепер покажу ці самі, от ми, як би сказати, просто перейшли вже на іншу. Ну, це поле вже в нас було в обробітку, окультурене, не такий фон, а такий. І тут ми вже не знайдемо на цьому полі роботу цих вейвів. Ось, як ви можете бачити, кожен рядочок закритий. І тут все в порядку. Ще один експеримент, який ми побачимо пізніше, то це РКД. Вейв дає можливість вносити збоку на 2 см від зернини. А наша система, як ми вливаємо РКД, вона лиє безпосередньо на зернину. Подивимося, чи не буде в нас якихось опіків, підпалів. Бачите, як гарно в Kinze працює Section Control. Ось така ситуація. Тут, ну, на великих площах це, як би сказати, тако собі. Але от коли малі ділянки, це дуже і дуже ефективна штука. Отже, друзі, ми працюємо, ви спостерігаєте, підписуєтесь і пишете якісь коментарі. Приємно читати про думки людей, які дивляться на плоди твоєї роботи. Отже, слава Україні, друзі!